Ви так давно просили мене записати подкаст про те, як не ототожнюватися, що я врешті вирішила це зробити для вас. Тож сьогодні поговоримо про саму ключову річ, яка стосується взагалі будь-якого росту в будь-якій сфері, це як не ототожнюватися і жити щасливим життям. Для тих, хто слухає цей подкаст вперше, хочу привітати вас в креативних силах України та в марафоні сто днів перемог. Мене звуть Ольга Ель Рай. Подкаст починається. Давайте з вами почнемо з того, щоб розібратися, що таке, власне, ототожнення і який вплив воно має на нас з вами. Ототожнення – це, якщо так дуже грубо казати, так, це коли ти кажеш «я дизайнер», я виконавець, я бухгалтер, я юрист, так? Тобто ти асоціюєш себе зі своєю професією. Так само ти можеш асоціювати себе зі своїм сімейним положенням. Наприклад, я сім'янин або я дружина мого чоловіка. Також буває, люди асоціюють себе зі своїм хобі. І виходить, що в них є робота, і на роботі вони бухгалтери, а вдома вони висаджують якісь рослини. І вони кажуть, я ще й садівник. І оці «я дорівнює» призводять до того, що людина не сприймає себе безвідносно до цього свого таланту або своєї роботи і так далі, і так далі. І вона ставить знак дорівнює, тобто я цінний і мене можна любити тільки тоді, коли я виконую свою роботу добре. А якщо я виконую її недобре або не виконую зовсім, якщо я той талант конкретний, з яким я себе асоціюю, я ним не проявляюсь зараз, то я поганий і любити мене не, не можна. Тобто я щось роблю не так. Поставте, будь ласка, вогники, щось в коментарях, щоб я зрозуміла, що ага, це вам відгукується, тому що дуже-дуже часто, і я також це робила у своєму житті, це саме так працює, і от що це з вами робить. Ототожнення завжди приводить нас до того, що предмет, здатність, якість, талант, все те, з чим ми себе асоціюємо, це починає керувати нами. Наприклад, я ношу тільки luxury бренди. А якщо ні? А якщо ні, то я, значить, нецінний і мене нема за що любити, якщо я не ношу сукні там Dior, Chanel. І люди справді так думають. Тобто, коли ти ставиш знак дорівнює між собою і будь-чим зовнішнім, будь то робота, ваш талант, якісь речі, ваше сімейне положення, тощо, тощо, тоді ви ніби говорите, що вас не можна цінувати без цього. Що якщо цього не буде, то це рівносильно, що ви просто помрете, так, страху смерті. І оцей страх, він змушує вас діяти в рамках якоїсь парадигми тої чи іншої, так? І ця парадигма починає керувати вами. Не ви керуєте нею, а ця парадигма керує вами. І, наприклад, ви працювали дизайнером, але вам треба йти далі і бути вже не дизайнером, а продюсером в дизайні, так? І я кажу, давай будемо будемо продюсувати. Ти кажеш, ні, я дизайнер, я не можу продюсувати, так? Тобто я кажу, підніми ногу, давай на сходинку вище підемо. А ти кажеш, ні-ні-ні, тоді я втрачу попередню сходинку, тоді я не дорівнює дизайнер, і тоді якби ти не можеш керувати своїм життям через те, що оце я дорівнює дизайнер керує тобою. Не ти керуєш своїм життям, а оце твоє ототожнення тобою керує. Ми з вами живемо в такому світі, який дуже і дуже швидко змінюється. І тому те, що ми з вами мусимо зробити, це стати в першу чергу собою. Бо якщо я є в собі, то я можу писати, малювати, співати, виступати, рахувати, підписувати договори. Я можу бути на зустрічах з клієнтом, я можу займатися бізнесом, можу займатися якимись практиками, можу спортом. І тоді всі грані мого таланту абсолютно нормально реалізуються, тому що я не асоціюю себе з кожним з цих справ. Так? Наприклад, я можу сказати, я спортивна дівчина. Просто приклад приводжу. І я займаюсь в залі тричі на тиждень. А якщо я поїхала в тур і в мене відрядження, то я не можу займатися. Це означає, що я буду відчувати, що я ніби якась не така, бо я пообіцяла собі, вже п'ять років займаюся в залі, і от я начебто не займаюся тепер в залі, я погана. Але якщо ти не асоціюєш себе з цим, а слухаєш себе, і, наприклад, я в турі відчуваю, що мені потрібен додатковий спорт. І я просто, якщо навіть в мене зовсім немає ніяких умов, я можу, сидячи на, сту... на стільчику, не знаю, там, попіднімати ноги, покачати прес, покачати спинку, і мені вже добре. Я не прив'язана до того, що я обов'язково мушу ходити в зал, і я обов'язково мушу займатися з тренером. Неприв'язаність дає тобі швидкість і дає тобі відчуття себе, так? Так само я дизайнер. Якщо я не прив'язана до того, що я дизайнер або я продюсер, то я можу взяти камеру, зняти як оператор, я можу виступати як спікер, я можу писати подкасти як оратор, можу підписувати договори як продюсер, можу взагалі монтувати відео, якщо я хочу, або режисувати його, я можу любе. Тобто оцей мультиталант, він тоді без проблем реалізується, тому що ти не прив'язаний ні до жодної з професій, ти просто цінний, тому що ти є. Ви просто цінні, друзі, тому що ви є. Тому що ваша душа, от ваше тіло, ви сюди прийшли для того, щоб тут навчитися прогресувати, реалізуватися і йти далі.
Ви не прийшли сюди, щоб бути виключно дизайнером. Ви прийшли, щоб просто бути собою, розвиватися, шукати свої книжки, свої подкасти, своїх людей. І той дизайн, той спорт, все це є просто інструментом. І якщо ви сприймаєте це як просто інструмент, тоді ви стаєте мультиінструменталістом. Ви тоді можете і на скрипці, і на фортепіано, і на барабанах, і ви можете те, що ви відчуваєте в даний момент. І що вам це дає? Дуже потужну інтуїцію і дуже високу швидкість реалізації. Тому що ти в собі, ти чуєш себе, ти реалізовуєш в моменті те, що треба. Людина, яка прив'язує себе до якогось правила, вона вже програла, тому що вона залишилась в минулому. Правила – це частіше за все про минуле. Ми в минулому так зробили, нам вийшло, ми склали правила, як з цим бути. Але людина, яка чує себе, вона в, в кожен момент часу діє вчасно, і воно починає спрацьовувати. Наприклад, марафон відеомейкерів. Ми запустили просто отак. За три дні запустився цей марафон, і він ще десь рік просто дуже потужно летів. Але запуск, сам старт, відбувся саме тоді, коли він був необхідний. І саме тому він взлетів. Якщо ми запустили б його навіть через місяць і навіть через тиждень, то вже не було б марафону відеомейкерів. Можна було б просто забути про це. Тому людина, яка є на своєму місці, яка є в собі і яка чує своє, свою інтуїцію, вона діє вчасно відносно до ситуації і відносно до того, як вона відчуває в даний момент. Вона відчуває контекст, вона відчуває, що саме їй потрібно робити зараз, і вона проявляється найкращим чином. І знаєте ще що? Така людина завжди дуже щаслива через те, що вона довіряє світові. І коли ти не очікуєш нічого, тоді тобі дуже спокійно. Тому що ти даєш можливість світові, Богові, мірозданню, Всесвіту, як хочете, дати вам найкраще, що тільки може бути саме для вас. Дати вам найкращі умови, найкращі е, можливості, найкращих людей поруч, найкращі інструменти і так далі, і так далі. Ви, якщо ви в собі і ви є в стані наблюдателя, так, спостерігача, і ви є щирими в кожен момент часу, ви слухаєте себе, слухаєте інших і слухаєте якби простір, то тоді для вас є все найкраще. І ви просто м'яко берете своє завжди, а не своє не берете ніколи. І ставши собою, ви можете все. Ви можете проявлятися різними своїми гранями, і все це буде мати успіх. Ви знаєте, от, наприклад, Якщо ви подивитесь на якогось артиста, виконавця, наприклад, на Бейонсі, Шакіру, якісь, ну, крутих виконавців, я в цьому не спеціаліст, але все-таки от на Стінга, наприклад. Ви подивитесь, от людина просто виходить на сцену, вона починає грати, і шалена енергія просто накриває весь зал. Я знімала концерт Стінга в палаці спорту, де було дуже багато людей. І так як я була на зйомці, я була і самий перший ряд, так, перед-перед самою сценою. І була на самих-самих дальніх рядах. І ви знаєте, ця атмосфера якась магії, неймовірної, якоїсь такої творчості, любові до людей, ця атмосфера була і перед самим Стінгом, і на самому-самому-самому дальньому ряді. І знаєте що? Він абсолютно щирий, іскренній. Він виходить на сцену не тому, що він хоче почути реакцію, він не змушує зал. Він просто проявляється в даний момент своїми найкращими якостями, нічого не очікуючи взамін. Нічого не очікуючи. І тому він щасливий, і тому ти біля нього можеш бути собою, тому що він ок, він на сто відсотків Стінг, а ти на сто відсотків Оксана або Сергій. І ви на сто відсотків окей. І з такими людьми дуже-дуже легко. В них є висока швидкість реалізації, і вони все роблять дуже-дуже вчасно, швидко, як найкращим чином. І це прям не тому, що таке правило, тому що він в даний момент є з собою на зв'язку. Але поставте на місце Стінга якусь людину, яка, ну, не є вона Стінгом, так, і вона не є виконавцем, а вона фінансист, класний фінансист, уважний, гарний фінансист. Постав її на сцену, і ви не відчуєте цієї енергії, бо він тут не на своєму місці. Але посади його складати звіти і рахувати фінансові моделі, там якісь інвестиції рахувати, він там буде в собі, він буде там, від нього буде там відчуватися оця енергія. І те, що я хочу сказати вам сьогодні, це те, що у вас також є висока швидкість змін. І якщо ви сьогодні дизайнер, то це не значить, що через рік ви також будете дизайнером. Ви пройдете цей досвід, ви використаєте цей інструмент на максимум для себе, і він завжди залишиться з вами, ви завжди зможете ним заробляти далі собі на життя. Але ви зможете, якщо у вас швидка швидкість реалізації, висока швидкість, якщо ви є з собою в конекті, і ви не прив'язані до того, що я дизайнер, якщо я не дизайнер, все. От, а ви просто в даний момент вибираєте найкраще для себе, тоді ти, сьогодні ти дизайнер, завтра ти продюсер, післязавтра ти якийсь арт-менеджер, потім ти ще щось, ще щось. І ти е, можеш всі свої найкращі грані проявити. Чому? Тому що ти не прив'язаний.
Бо коли ти прив'язаний, робота керує тобою. А коли ти не прив'язаний, тоді ти керуєш роботою, і в кожен момент часу ти вибираєш найкраще, що тільки може бути саме для тебе. Точно так само це діє в стосунках. Уявіть собі, що відчуває людина, яка є поруч з тим, хто має гіперочікування від нього. Я вам скажу, ти відчуваєш себе дуже кепсько з тої сторони, коли твій партнер має від тебе високі очікування. А знаєте чому? Тому що ти хотів би зробити так, щоб ця людина була щасливою поряд з тобою. Але ти не є в її голові. І ти не можеш фізично виконати те, що від тебе очікує інша людина, яка є в своїй голові, в своїй картині світу, і ти взагалі не народжений для того, щоб виконувати чиїсь очікування. Ніхто з нас не народжений для того, щоб виконувати чиїсь очікування. Ми просто мусимо тут проявлятися. Ми тут для того, щоб рости. І людина, яка є в стосунках, де від неї постійно щось очікують, вона завжди там нещаслива. Тому що вона не може проявлятися, як вона. Вона мусить постійно грати чужі якісь ролі, постійно думати, підлаштовуватись. Вона не може розслабитись і бути собою. Тому ти найщасливіший в стосунках, коли від тебе нічого не очікують, а просто щасливі від того, що саме ти є прямо зараз з цією людиною. І ви розумієте, от в класних гармонійних стосунках ти завжди розумієш, що в тебе з людиною цією є мить. В тебе з твоєю мамою є мить. В тебе з твоїм братом, сестрою, татом, бабусею, дідусем є мить. Це такі рідкі миті. І навіть з чоловіком, і навіть з дітьми, з якими ми всі живемо разом, так, навіть з ними в нас є просто миті, коли ми чуємо один одного, бачимо один одного, коли ми не заклопотані, не в соцмережах, а ми один з одним наодинці. Згадайте такі моменти. Це величезна рідкість і величезна цінність. І для мене особисто я дуже сильно ціную стосунки там, де мене не ототожнюють з якоюсь функцією, а там, де нам просто класно разом помовчати, побути. І в таких стосунках іде дуже і дуже швидкий ріст в десять разів. І дуже часто, от, наприклад, моя менторська група так відбулася, що ми всі є дуже-дуже, як кажуть психологи, сонастроєними, такими співзвучними між собою, і я є активатором для кожної людини з моєї менторської групи. І це може дуже езотерично якось звучить, але суть така, що абсолютно неважливо, що саме я буду їм говорити, хоча я завжди говорю саме те, що їм треба зробити. Але якщо я навіть буду мовчати, в них будуть результати. Чому? Тому що ми просто є в одному оточенні, і вони розуміють, що в кожен момент часу вони вибирають найкраще для себе.
І навіть просто будучи в цьому полі, спілкуючись один з одним і маючи відповідну правильно поставлену ціль, вони до неї доходять, доходять швидше, ніж ми планували. Розумієте? Тому що ми от не очікуємо від них, що от ми сказали, що ти робиш там п'ять тисяч доларів в місяць на дизайні. Але ми працюємо рік. І якщо людина, вона починала як дизайнер, а потім вона стала архітектором, то нам окей. Тому що вона йде до своєї цілі. Якщо людина хотіла бути там скрам-мастером, а стала не скрам-мастером, а якимсь там іншим мастером, то нам окей. Ніхто не ототожнює її і не має якихось гіперочікувань. Я для моєї майстер-групи, для моєї менторської групи, я є для них. І в мене немає жодних від них очікувань. Все, що в мене є для них, це велика кількість любові і велика кількість знань і досвіду, які допоможуть їм не проходити це десять років, як я, не битися головою в стінку, а пройти швидко. Розумієте? І через те, що в мене немає жодних очікувань від них, але є велика любов до них, вони якби напитуються цією любов'ю, і в них є настільки велика віра в себе, потужна віра в себе, що люди ростуть в десять разів за рік. Це дуже велика швидкість. І вони це роблять, тому що немає очікувань. І так само, ну, дуже важко бути в стосунках, якщо від тебе хтось чекає чогось. І батькам також дуже важко, якщо дитина від них чогось там очікує. Вони тоді не можуть проявлятися біля вас, розумієте? І вони не можуть бути собою. І це завжди призводить до дистанції. Так само є погано, якщо ви в стосунках оцінюєте самих себе, самі собі малюєте якісь рамки. І знаєте, от такі є жінки, які, ну і чоловіки також, які дуже так за всіма побігати, всім вгодити і так далі, такі хороші. Це очікування від самих себе. І така дуже невигідна позиція, коли ти сама собі придумала правила, ти ним слідуєш, тобі це невигідно, але ти все одно це робиш, і та сторона інша, вона завжди чує, якщо ти не іскренній, не щирий з ним. І такі стосунки завжди закінчуються однаково, тому що в них немає іскренності. І за що ми так сильно обожнюємо того Стінга? За те, що він іскренній. І за що ми так сильно обожнюємо наших чоловіків, жінок? За те, що вони з нами іскренні. За те, що вони з нами просто є. Розумієте? Коли від тебе нічого не чекають, і ти нічого не чекаєш, ти просто проявляєшся своїми найкращими якостями, нічого не очікуючи взамін. І оця щирість, коли ти приходиш не з кулаками, зажатими долонями і очікуваннями, а коли ти приходиш з роз-, розкритими долонями, коли ти приходиш відкрито, це завжди працює навіть на самих холодних людей. І повірте, такі відносини завжди є ключовою цінністю, і відкритість завжди перемагає, як і любов, і добро завжди перемагає.
Чому очікування заважають рости нам в професії і як особистість, і чому в усіх дуже різних і бізнес-книжках, і про особистому розвитку, чому всюди це зустрічається про те, що треба зняти ототожнення себе і зняти оцей знак дорівнює між собою, своєю професією, собою, своїми якостями, собою і своїми ролями в житті. Чому це так важливо? Давайте я приведу на прикладах, як ви любите. Знаєте, от, наприклад, є маленька дитина, наприклад, їй там три-чотири рочки, і в неї є улюблений ведмедик. І вона його любить, вона з ним бавиться, і це абсолютно нормально. Ну, правда? Дитина бавиться з ведмедиком, вона там з ним розмовляє, це супер. Окей. Далі дитина починає рости, і, умовно кажучи, якщо вона ототожнилась з цим ведмедиком, типу, ведмедик – це мій друг, і я без нього не я, так? Я без нього не можу. Тоді їй десять років вона бавиться з ведмедиком, їй п'ятнадцять років вона бавиться з ведмедиком, в двадцять років всі вже розуміють, що це вже якась психологічна проблема. А тепер уявляємо собі цю саму людину, яка не змінювала іграшки, не змінювала, вона не росла через те, що вона була прив'язана до цього ведмедика, так? Ототожнена з ним. Їй тридцять п'ять років, вона така, знаєте, приходить на нараду директорів, там якесь злиття компанії, серйозні речі, і вона така обіймається з ведмедиком. Всі кажуть, Боже, що це таке взагалі, так? Що це означає? Людина не прогресує через те, що вона прив'язана до своєї ілюзії про ведмедика. Тому що це питання відношення до ведмедика, а не самого ведмедика, йому взагалі байдуже, він просто іграшка. От, але людина настільки до цього прив'язується, що вона, в принципі, не може рости до тих пір, поки вона не обріже оцей зв'язок «я дорівнює друг ведмедика». Я – це я. Я – це моє, мій дух, душа і тіло, які прийшли сюди розвинутися, пройти свій досвід і піти далі. І якщо це так, тоді дитина в кожен момент часу обирає найкраще для себе, і в дітей це чудово виходить, так? От він читає сьогодні газету «Казковий вечір», і йому вона подобається. Завтра йому подобається ведмедик, післязавтра йому подобаються мультики, потім йому подобаються вже якісь професії, потім він фотоапарат десь знайшов, і він фоткає, так? І людина тоді чує себе, і вона проявляється різними способами. І тому, якщо ви в дитинстві і танцювали, і грали, і те, і те, і те, все, що ви відчували і ви, ви робили, іде вам на користь. Все, де ви прив'язуєтесь, іде проти вас. Одразу починає грати проти вас. Чому? Тому що воно починає керувати вами, а не ви керуєте ним. Розумієте? Це ключова думка цього подкасту. Або ви керуєте своєю професією і обираєте найкращий в даний момент часу, і використовуєте це, ставши собою, просто як інструмент, чим він, в принципі, і є. Або Воно починає керувати вами, і тоді звідти там не буде грошей, там не буде реалізації, там буде дуже багато болі, травм, психотерапевтів і так далі, і так далі. Тому точно не варто робити так, щоб будь-яка професія, будь-які ваші фантазії про себе керували вашим життям. Точно так само, як і будь-які інші ролі. Розумієте? Тому що ви ж не знаєте нічого, що там у всесвіті створено для вас. Але ви чуєте і ви знаєте, якщо ви є в контакті з собою. І більше того, ви ніколи не знаєте, коли той чи інший процес мусить матеріалізуватися. І е, просто треба дати речам, найкращим речам відбуватися у вашому житті, просто розслабитися, просто порізати цей знак дорівнює і дозволити собі жити щасливим, реалізованим життям. Як люблять дуже казати мої люди на менторстві, треба відчепитися від себе врешті і просто брати те, що і так приходить тобі до рук, що і так ти можеш, ти і так любиш, те, що і так тебе люди просять, те, що і так тобі подобається робити, і неважливо. Якщо би хтось сказав мені: Ольга, ти продюсуєш продакшн, ти будеш виступати на сцені, і буде стільки відгуку, і будуть люди так сильно цього прагнути, хотіти і приходити на зустрічі, і дивитись в онлайні. Я би в житті не... Я, точніше, завжди знала, що це моє, завжди, от, з самого дитинства. Але я би не повірила, що це таке може бути, тому що я думала, я продюсер продакшену, я знімаю рекламні ролики і продюсую анімацію, але це також грань мене. І е, тоді, якщо ти став собою, і якщо ти довіряєш собі, своєму серцю, своїй інтуїції, тоді ти в кожен момент часу з собою в контакті береш те найкраще, що ти мусиш взяти зараз, і ти завжди це відчуваєш. Своє береш завжди, не своє не береш ніколи. І я вам хочу сказати, якщо ви, як і я в дитинстві, відчуваєте, що телебачення – це ваше, або дизайн – це ваше, або ще якась сфера – це ваше, дайте собі можливість просто слухати. Не підходьте до цього агресивно, тому що, уявіть собі, до вас приходить гість, і він такий, він чекає від вас, щоб ви дали йому чаю, то, то, то. У вас вже нема бажання вам йому щось давати, так? Але якщо він приходить щиро, він вам квіти якісь приніс, він просто прийшов побути з вами, то ви йому все найкраще дасте. Так, це, в принципі, працює як і на малому, так і на великому. Тому просто подумайте про це. Я бажаю вам щиро, щоб ви просто прийміть в своєму житті, що може бути супер, взагалі не так, як ви бажаєте, а може бути набагато-набагато в тисячу разів, в мільйон разів краще, ніж ви думаєте. І просто довіряйте собі. Просто знайте, що ви цінні незалежно від того, чи ви суперфотограф, супердизайнер і суперархітектор, супербізнесмен, чи ви не, не робите цього, чи ви заробляєте гроші, чи ви не заробляєте, чи ви маєте родину, чи ви її не маєте, чи ви хороша мама, чи не хороша. Це не має ніякого значення. Ви цінні просто тому, що ви є. Напишіть, будь ласка, що відчуваєте під цим аудіо. В ньому було багато прикладів, і я старалась пояснити цю тему фундаментальну, абсолютно і дуже важливу, просто на простих прикладах, які ми всі з вами знаємо, розуміємо, і ну, якось так, щоб ви могли це, цим скористатися і мати щасливе, реалізоване життя. Тому, якщо вам це корисно, поділіться, будь ласка, цим подкастом з друзями, напишіть десь в інстаграмі, що вам він сподобався. От, і ми зустрінемося з вами вже в новому подкасті «сто днів перемог» та у моєму новому проєкті «Я відкриття», там, де ми будемо базувати не на інструментах, а на вас в першу чергу, безвідносно від всіх стереотипів, і будемо робити найкращий ваш продукт, який базований на ваших сильних сторонах, запускати на нього трафік і робити так, щоб люди в любові і радості купували цей продукт, користувались ним і були суперщасливі і задоволені. Тож, до зустрічі з вами в наступному подкасті. Слава Україні! Разом до перемоги!